Все.
Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося із нашим видатним поетом. Не лише, він був не лише поетом, а був ще й письменником і художником. У нас зараз з вами яка пора року?
П'ятниця. Е, весна.
Весна. А місяць який, хто знає?
Весна. Понеділок.
Березень. Перший місяць весни – березень. І цей поет народився дев'ятого березня. Звати його Тарас Григорович Шевченко. Він був видатним письменником, художником, а також історичним діячем. Шевченко написав дуже багато віршів, поем, намалював гарних картин багато. Народився він у простій сім'ї кріпацькій. Хто такі кріпаки були? Це бідні були селяни, у яких був хазяїн, пан. Його батьки дуже важко-важко працювали на панщині. Малий Тарасик був, займався своїм вихованням самостійно, але він дуже сильно, хоч був дуже бідний, він дуже сильно любив малювати, читати і писати. А писемності його навчила його мати. І от з маленького Тарасик почав писати вірші, які потім роздрукували у збірку, яка називається «Кобзар». Тарас Шевченко писав про Україну, нашу з вами країну, писав про села, про красу рідної землі, писав, писав про бідних людей, описував свою сім'ю. І ми з вами сьогодні вивчимо віршик Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Садок вишневий коло хати». Який віршик ми з вами вивчимо?
Е,
Садок вишневий коло хати.
Коло хати.
Ви його спочатку прослухаєте, а потім ми з вами будемо його вчити за частинами. А допомагати нам цьому будуть малюночки.
Все.
Я розкажу вам весь вірш, а ми з вами вивчимо тільки його частину. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає.
А мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ось такий віршик. Гарний він?
Да.
Діти, а про що розповідається в цьому віршику? Про що? Про садок біля хати. Ось бачите, ось тут на цій картинці зображений вишневий садок. А чому він вишневий? Хто скаже, що росте в цьому?
Вишеньки.
Вишеньки ростуть. Ось звичайна селянська хатина, біля якої росте вишня. Так, а так як це було пізньої весни, раннього літа, то у травні місяці з'являються хрущі, такі собі жуки, і дуже сильно вони жужжать. І тому, кажеться, говориться у рядку, хрущі над вишнями гудуть. Вони справді ніби гудуть. Плугатирі. Хто такі плугатирі, як ви думаєте? Це люди?
Который пошли рыбачить.
Ні, вони не рибалки, ні. Вони працювали на полі, плугами орали землю, для того, щоб потім землю засії-, засіювати. Ось вони ввечері поверталися додому з роботи. І ось плугатирі з плугами йдуть. Бачите, ось у них плуги, якими вони орали землю, перекопували. Так, а ось додому повертаються хто?
Девчата.
Дівчата, що вони роблять?
Ля-ля-ля-ля-ля.
Так, вони пісні співають, вони радіють, що закінчився день, закінчилася робота і можна відпочити, зустрітися з подругами та поспівати.
Мы домой. Мы домой.
А додому їх чекають хто?
Мати.
Мами їх чекають, щоб вечерять.
Та папи.
Так, їхні сім'ї на них чекають. А зараз ми з вами повчимо рядки цього вірша. Садок вишневий коло хати. Повторюємо. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Хрущі над вишнями гудуть. Повторюйте, дівчата. Плугатирі з плугами йдуть. Плугатирі з плугами йдуть. Дівчата, повторюємо.
Хати.
Плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Дуть. Та. Я, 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 я.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Так, молодці. Давайте ще раз. Садок вишневий коло хати. Повторюйте. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатирі з плугами йдуть. Плугатирі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата.
Да.
Співають ідучі дівчата. А матері вечерять ждуть. Так, який ми з вами вчили віршик?
Пока.
Як він називається?
Пока.
Садок вишневий коло хати.
Садок.
І цьому віршику розповідається про звичайну українську сім'ю.
Ю.
Так? А хто написав цей вірш?
Э, Тарас.
Тарас Шевченко, наш поет. дев'ятого березня йому було день народження, тому сьогодні ми з вами величаємо його пам'ять. А зараз ми з вами послухаємо пісню на вірш Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, ясна долина, пишається над водою червона калина. Тече вода під травою та попід горою, клюкочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, вона ясно розмовляє з дітками своїми.
Діти, про кого ми сьогодні з вами говорили?
Про
Тараса
І Тараса
Гри... Григоровича Шевченко.
Шевченка.
Ким він був?
Ким?
Він був поет,
Туром і Виником,
письменник і ще ким?
е, Мозиком.
Художником був. Ми з вами який віршик вчили?
Так?
Садок вишневий коло хати. А слухали ми пісню на який вірш Тараса Шевченка? Тече вода з-під явора. Так, я вам бажаю любити так само свою країну та свою рідну мову, як любив Тарас Шевченко. І побільше читати його віршики. Вони дуже цікаві та про них, і в них дуже багато висвітлюється краси рідної землі.